Ваші високопреосвященство, преосвященство, шановні владики, шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас сьогоднішнім святом, з днем ювілейним для цієї обителі. Сьогодні ми традиційно святкуємо День освячення сто шістнадцять років тому Казанського храму на цьому місці, подвір'я Свято-Онуфрінського Жаботинського монастиря. сто шістнадцять років, і на згадку про це ми сьогодні і будемо йти з вами хресною ходою навколо території монастиря, яка раніше була. Але сьогодні ще два ювілея. Хтось пам'ятає про ці ювілеї, хтось ні. А я нагадаю, перший ювілей – це відкриття цього храму Різдва Божої Матері. Рівно вісімдесят років тому, у тисяча дев'ятсот сорок другому році, під час Великої Вітчизняної війни відкрився цей храм і більше не закривався. вісімдесят років саме цей храм був осередком духовного життя всіх Черкас. Так, ще Троїцький храм був відкритий до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, але цей храм з шістдесят першого і по роки відродження церкви на нашій землі, дев'яності роки, був головним і єдиним в Черкасах храмом. А у сорок другому році він відкрився. І я думаю, не можна не пов'язати його відкриття з подією перенесення святих мощей преподобномученика Макарія у тому ж році із Переяслава в Черкаси. вісімдесят років перенесення, вісімдесят років відкриття цього святого храму. А ще двадцять років відродження чернечого життя. Саме дві тисячі другого року відбувся священний синод Української православної церкви, який постановив відродити тут, на цьому місці, чернече життя. Так, не відразу воно відродилося. І ще пройшли рік, два, три, п'ять, аж допоки не призначений був владика архієпіскоп Іоанн сюди. Життя потенціально було, але воно трошки жевріло у серцях парафіянах, які сюди приходили, які потім стали черницями. Але саме з приходом владика Іоанн вас сюди В повною мірою відкрився монастир, а рішення Священного Синоду рівно двадцять років тому. Дуже складна доля була цього храму з самого початку. Ми знаємо, що на початку двадцятого століття Свято-Онуфріївський Жаботинський монастир з благословіння його настоятеля зробив тут своє подвір'я Казанської ікони Божої Матері, але дуже недовго воно проіснувало. сто шістнадцять років тому було освячене, а дев'яносто вісім років тому було повністю закрите. Воно проіснувало трошки більше, ніж сам Онуфріївський монастир. Онуфріївський монастир був закритий сто років тому, а подвор'я ще існувало. І існувало дуже з великими боями внутрішніми і зовнішніми. Ми знаємо, що Липківський розкол У А П Ц того часу, який забрав собі храм Різдва Божої Матері, який тут парафіяльний був неподалеку, постійно тиснув разом з радянською більшовицькою владою. Розкол тиснув на це подвір'я, щоб воно закривалося, щоб священники розходилися, монахи. Тут були не дуже багато на той час. Пройшло півтора роки з закриття Онуфріївського монастиря, і цей монастир, це, це подвір'я, хоч тут майже вже нічого не було, був дитячий приют, але був остаточно закритий аж до років відродження під час Великої Вітчизняної війни. Складна доля монастиря повторює складну долю нашого народу і Черкас, повторює складну долю кожної віруючої людини, яка жила у двадцятому столітті. Але сьогодні ми маємо радість чествувати і відродження чернечого життя, і відродження духовного життя вісімдесят років в цьому храмі, і відродження не тільки подвір'я, а монастиря, обителі на цій землі і в цьому місці. Тому давайте з вдячністю Богу зараз підемо хресною ходою, щорічною хресною ходою, але з особливою вдячністю за ті від Бога даровані ювілейні дати, які ми з вами сьогодні святкуємо.